Віртуальна машина часу. Відтепер в українців є можливість позначити своє місце знаходження у соціальних мережах у неіснуючій нині Запорізькій Січі завдяки спеціальному додатку «Vkraina» з рідкісними історичними картами європейських королів.
Презентуємо мобільний додаток, який дозволяє людям, фактично використовуючи сучасні засоби комунікації, планшети, смартфони, мати з собою цю колекцію, дивитися і навіть робити так званий check-in в соціальних мережах, але в певному сторіччі.
Назва Українах на картах з'явилася ще на початку 16 століття. Це позначили картографи князя Радзивіла. Нині ці карти безцінні і знаходяться у приватних колекціях. Українці ж їх можуть вивчати безкоштовно, запевняють ініціатори проекту.
Тут Україна зображена дуже детально, а це означає одне, що Україна є частина цього світу. Для чого малювалася карта? Для торгівлі, в першу чергу, щоб знати, куди йти, як йти, куди торгувати.
Аби створити мобільну колекцію карт України 16-18 століть, відсканували 45 оригінальних примірників. Додаток доступний усім користувачам Windows 8 та Windows Phone 8, кажуть у компанії «Kyivstar». Тепер користувач може простежити весь процес формування українських земель, запевняє національний оператор.
Информационный спонсор «Радио Вести». Будь в курсе.